Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, як Володимир ОСТАПЧУК завагітнів. Відповідь Шаманської, Клавдія Петрівна, Макс ЛЄОНОВ і Марина Арістова, Михайло Мудрик. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Мабуть, ви запитаєте, а що це на тобі, що з тобою? Полотенце, друзі мої, ну яка погода, такий і лук, ну вибачте. Я не можу, я вам кажу абсолютно чесно. Я починаю знімати відео і просто теку в прямому сенсі цього слова. В мені нічого не допомагає, навіть мій улюблений ось цей дуйчик. О, до речі, one moment. Фух. О. Так, сісічку. Треба сісічку. Оп. І одну, другу, все. <laughs> Ну, друзі, ну правда, ну настільки спекотно, ну не вивожу. В мене немає кондиціонера в цій кімнаті. Я починаю розповідати, гублюся в думках, починаю тупити, кажу дуже повільно, і від цього мені, м'яко кажучи, некомфортно. А все ж таки хочеться розповідати плітки з емоціями і, в принципі, нормальний лук, ви знаєте, полотенечко, чудовий лук для пліток. Отже, Володимир ОСТАПЧУК. Сьогодні ми розпочнемо саме з цього персонажу. Значить, ходили чутки на початку цього року про те, що буде робити Полтавська усе задля того, аби завагітніти. Я не дуже розумів, навіщо їй це, адже Полтавська так, вона ніби в виграшній позиції, тому що їй здається, що вона вичепила куш, улюблений куш, але Володька, він такий гуляка, він і з шоколадним, і з ванільним морозивом. Коротше, як і з ким він тільки не розважається. Відповідно, Володя ОСТАПЧУК – це та людина, яку ти не втримаєш нічим і ніким. Але ж Катька неймовірно закохана в нього і вважає, що зможе хоча би хитрими, жіночими, древніми методами залишити біля свого серденька Володьку. Справа в тому, що нарешті Полтавська вагітна, і вона сама про це говорить своїм друзям, друзі несуть це далі, а серед її друзів є, звичайно, що наші кошенята, тому, відповідно, Катю, твій секрет, він вже є як архітектурний пам'ятник, на який приходять усі подивитися. Тобто увесь Київ вже знає, що Полтавська вагітна. Але багато хто ще не знає, хто ж така взагалі Полтавська. Це нова дружина Остапчука. І от зійшлися двоє, знайшли одне одного, тому що Полтавська в такий спосіб думає, що зможе втримати Володю дитиною. Запам'ятайте, любі жінки, Ви ніколи не втримаєте чоловіка дитиною. Якщо він захоче піти, він від вас піде. Все, крапка. І ніяк інакше. Це перший момент. Володимир ОСТАПЧУК, який дуже боїться призиву, який шукає можливості бути немобілізованим, який шукає можливості легально виїздити з України, аби розважати росіян і не тільки, відпочивати і жити красиво, як він це любить. Зрозумів, що третя дитина, тому що це в нього буде третя дитина, дві вже є. Чудовий, легальний привід для виїзду за кордон, для своєї діяльності. Тому в чудовому настрої і з такими обіймами зустрічає Полтавську і каже: «Боже мій, ура, я буду татком!» І знаєте, найжахливіше в цій історії те, що мені особисто дуже шкода дитину. Адже дитина ще не з'явилася на світ, але вона не є результатом любові батьків, вона є результатом меркантильних цілей. Для неї це можливість втримати Володьку, як вона вважає, для нього це можливість виїздити за кордон, заробляти гроші. От і все, склалися зірки, тому дуже шкода бейбіка. Полтавська, я за тебе радий, в будь-якому випадку, тут не можна ніяких злорадств, молодець, це твоя перша дитинка, щоб все було добре, щоб народилася здорова крихітка і все в тебе було чудово. Але запам'ятай, ти ставиш не на ту конячку. ОСТАПЧУК не залишиться з тобою тільки через те, що ти народиш йому дитину. В нього вже є двоє. І що, це допомогло його дружині? Я вас прошу. Тому хочу поспілкуватися з вами, як вам така новина, цікава тема, давайте обговоримо.
Так, я бачила сюжет про себе на каналі Беспалов з гарячою назвою «Провал Шаманської». Вважаю цю назву несправедливою, неконструктивною, але прокоментую у наступній сторіс. Взагалі, я вважаю, що публічні люди повинні коментувати такі речі, це я вам кажу як майбутній піарник. Але про це у наступній сторі. Зараз хочу сказати щире дякую. Реально дякую усім колегам, які коментують, конструктивно критикують мою діяльність та мою роботу. Тому що це важливо, це дуже круто, коли колега з Ютубу може сказати, що от Шаманська професіонал, вона круто записує подкасти, круто веде свій лайфстайл-блог. І це приємно, що люди це помічають, що я живу своєю роботою, що я є трудоголіком, я обожнюю те, що я роблю, і це класно, класно, що це подобається і людям, і колегам. А в наступній сторіс про провал Шаманської, дивіться. Тепер до справи. Що ж сказав Богдан? Богдан зауважив, що я є професіоналом своєї справи і навіщо лізти у ту нішу, де я не є професіоналом. Дивіться, я поясню. Можливо, хтось не зрозумів. Богдан точно не зрозумів, тому я пояснюю окремо у сторіс. Справа в тому, що я не лізу у піар Політичної діяльності політиків і так далі. Я не лізу у піар-шоу-бізнесу, хоча я теж вважаю себе у цьому обізнаною, так як я на телебаченні пропрацювала, не знаю, років 13 і бачила ті всі залаштунки, і знаю усі нюанси і так далі. Я не лізу туди. Я створюю піар-агентство саме у тому профілі, в якому живу, в якому розбираюся, в якому є професіоналом. Це Інстаграм, це інфлюенс-маркетинг, це соцмережі, це особистий бренд. Я буду допомагати людям будь-якої професії створювати свій особистий бренд та його піарити, власне.
Як ви могли зрозуміти з попередніх відео, Аліна Шаманська дала нам офіційну відповідь. Я коментував про те, що Шаманській краще не лізти зі своєю піар-агенцією в ту нішу, в якій вона не розбирається. Вона більш детально прояснила ситуацію, пояснила, в якому саме напрямку буде працювати її агенція. Ми раді, ви знаєте, наша спільнота рада адекватній реакції медійних людей. Тому Шаманська в цьому сенсі проявила себе професійно, ну реально професійно. І хочеться сказати, Аліно, молодець, тому що ти показуєш приклад іншим зіркам, що треба вміти тримати своє обличчя, треба <laughs> обличчя, сам свій бюст так. Ух, блін, спекотно. Sorry, друзі, вибачте, ну як є, ну життя таке. Ну це зараз поналітають же, завжди знайдуться ті, хто буде засуджувати. Так, цицічку. Ух! Ух! А це прям приємно при такій спеці. О, прям освятив себе, дивіться, освятив. Коротше, значить, Шаманська дуже неочікувано навіть для мене показала свій здоровий підхід, здоровий глузд до ситуації. Тому, Аліно, молодець, ти для мене відкрилася дещо з нової сторони. Тому можу побажати лише успіхів твоїй агенції, розвитку. Я ж на цьому каналі завжди маю суб'єктивну думку. І там, де я не правий, я можу в якісь кейси не вірити. Я людина, як і всі інші. Точно так же, як і в мене не вірили дуже багато хто не вірив. І, відповідно, потім людина може спрацювати, вона реалізує себе, вона доб'ється. І я можу визнати свої помилки, сказати, що, блін, от я Шаманській не вірив, а не вірив, що в її справу, а їй вдалося. Тому, Аліно, тільки розвитку і щоб все було окей. А в кого є піар-агенція з наших підписників, поділіться, що ви починали, з якими складнощами зіштовхнулися. Так, не забуваємо підписуватись на мою телеграм-спільноту. Усі посилання в описі під відео та в закріплених. Там у нас дуже багато шалених класних дискусій, багато ексклюзивчиків. От наша телеграм-спільнота першу дізналася про вагітність Остапчучки, тому, будь ласка, давайте долучайтеся. Також, я не пам'ятаю, казав вже чи ні, але повторюсь, якщо вже сказав, пишіть директ мого інстаграму, кому що відомо про ту чи іншу медійну особистість, анонімність я вам гарантую. Отже, Хто у нас далі по плану? Далі у нас по плану Клавдія Петрівна, яка відвідала шоу Тіни Кароль, заспівала там пісню, і по фото не потрібно бути Шерлок Холмсом, аби зрозуміти, що це справжня Клавдія Петрівна, і мова йде про Соломію від... <laughs> Соломія Вітвіцька, Соломія Опришко, господи, це справжнє ім'я Клавдії Петрівни. Тому Соломія потрішку відкриває своє обличчя, і ви побачите, що найближчим часом на концерті, який вона проведе, вона повністю зніме з себе ось це все, і ми побачимо, як вона виглядає. Але мені цікаво інше, як саме буде розвиватися динаміка її кар'єри. Тобто це додасть лише плюсів, і Клавдія буде ще більше приваблювати нових слухачів, чи навпаки вб'є ось цю загадку, яка і манила до себе, підтягувала аудиторію, і після цього може втратитись інтерес, і люди просто вже не будуть так захопленням сприймати Клавдію дефіс Соломію. Тому подивимось, мені особисто дуже цікаво, але я радий, що дівчинка потрохи виходить в світло і нарешті показує своє обличчя, співає вживу своїм голосом і нарешті відчуває от своїми фібрами душі, що ж таке велика сцена. Тому випуск непоганий, сам формат Тіни Кароль, дім звукозапису мені не дуже заходить, тому що для мене це нудний інтерактив. Я люблю все ж таки шоу, я люблю, де є все ж таки жанр, господи, сценарій. До речі, «Корячку» ніяк не подивлюсь, там теж нашумівші скандали з блогеркою Антоніною, яка, до речі, блогерка Антоніна, як я міг про це забути, але давайте в наступному випуску розберемо більш детально. Тому, не знаю, я «Корячку» не дивився, порекомендуєте, не порекомендуєте, будь ласка, напишіть, дослухаюсь до ваших коментарів. А з Соломією будемо спостерігати. А тепер у нас з вами справжній, прям не знаю, як полотенце вдягнути на себе краще. Ні, чекайте, щось не то. Бо це наступний інфопривід, це прям ексклюзивний Ні. Наступний інфопривід. Ні. От, блін, я не знаю, як. От, ну, як це зробити красиво? Ну, коротше, наступний інфопривід, він дуже гучний, тому що це ексклюзивніший ексклюзив від наших кошенят. Цієї інформації немає абсолютно ніде. Нещодавно в ЖВЛ хореограф Макс Леонов заявив, що він тепер перебуває в стосунках і в нього все зашибіссімо. І тут нам зливають дуже ексклюзивне відео. А ми можемо побачити на цьому відосі, з ким перебуває сьогодні Леонов в стосунках. Давайте глянемо.
А тепер невеличка ремарка для загального розуміння. Мабуть, ви не змогли чітко роздивитися, хто ж там на відео. Пам'ятаєте слугу народу Арістова з Комітету нацбезпеки, який поїхав на Мальдіви в липні 23-го року? Ось минув майже рік. І цей персонаж собі оформлював лікарняний, аби полікуватися на Мальдівах. І ось він розлучився зі своєю дружиною Мариною Арістовою. І ось Марина Арістова і є новобраницею того самого Макса Леонова. Тобто у нас з вами тут творчо-політичний союз. Як ця парочка зустрілася одне з одним, я не знаю. Я не розумію взагалі, що вони знайшли спільного, але щось таки знайшли. Тож, шановні ЗМІ і взагалі усі любителі пліток, будете знати, що хореограф Макс Леонов перебуває у стосунках з Мариною Арістовою. А наші кошенята просто великі-великі розумнички. Я вас обожнюю. Ми тримаємо носик, хвостики і активно працюємо для того, щоб кожного дня було про що попліткувати. І сьогодні у нас нарешті такий гаряченький ліжковий злив з трішки натяком на еротику, можливо, комусь з рекламодавців сподобаюсь, піду на OnlyFans, а що робити, вже не знаю, немає майже про що знімати. Ні, є завжди про що поговорити, ми говоримо, але прям спекотний сезон залишився десь трішки позаду, тому що глобально нічого зараз не відбувається в шоу-бізнесі, хоча ми бачимо, яка дупа взагалі навколо. От, тому ось так, Леонов, Арістова разом. Ну і на завершення Михайло Мудрик, все ж таки його прізвище натякає, що він мудрий, але цей футболіст не є мудрим. Він мутив з російською ескортницею. У них там прям любов-любов, його всі захейтили, засудили, і він нічого розумнішого з нею не придумав, а як відписатися одне від одного в інстаграмі, зробити вигляд, що ой, ми не зустрічаємось, у нас нічого немає, і так відвести погляд, увагу ЗМІ та прихильників, щоб усі подумали, ага, так вони ж не підписані одне на одного в інсті, значить вони не зустрічаються. Серйозно, Мудрик, тьфу ти! Ну можна ж було вигадати щось оригінальніше, якось підготуватися, подумати. Ні, все от просто так примітивно, тому що, мабуть, немає чим глобально і думати. Я більше, в мене іншої теорії немає. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному спекотному випуску. Ой, відлетіла ця хрінь, блін.
В спекотному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Тож, друзі, все. Чао, какао, обнімамба. Побачимось!